Привіт усім! Зараз буде супер рожева розпаковка. В мене з'явилась потреба у домашньому одягу. Це нормально, в принципі. Хватить ходить як охламон, подумала я. Звісно, в сучасних магазинах е, м- дуже важко знайти щось, що мені подобається. У мене свій смак, в мене свої потреби і моє уявлення, як повинна виглядати моя домашня одяг. Тому я вирішила все це питання закрити у секонд-хенді. Але, звісно, коли тобі щось потрібно в секонд-хенді знайти, ти це ніколи не знайдеш. В один із чудових днів я знаходжу на секонд-хенді. Що ви думаєте? Ось це! Це просто обалденні штанішки! Штанішки зимові, домашні. І вони ще й такі акуратні. Знаєте, у цих мохнатих штанах от така вічна попа. А ці штани якось так акуратненько е, е, сидять і, знаєте, е, очень даже непогано виглядає. Крой хороший, понимаете? А ну давайте я зараз їх одягну. Наступна покупка домашнього одягу буде шкарпетки. Ой, подождите, я не щодня показую шкарпетки на YouTube. Понимаете? Це шкарпетки за п'ятнадцять доларів. п'ятнадцять доларів. п'ятнадцять доларів. Скільки це гривень? Це п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Я купила шкарпетки за п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Е, справа в тому, що таке рідко буває, коли я оце бачу, і це точно моя річ. От прям оце б я так пошила б сама, якщо б мене так попросили. В общем, оцей колір просто правильний розовий колір. Це лижні, горнолижні носки, які взувають для катання на сноуборді або лиж. А ззаді ось такі чоловічі. Ну, в общем, я не знаю. Я подумала, я хочу, щоб я була здорова, в теплі, тому ці носки пішли з магазином, з магазину. Ще в інший день я знаходжу ось це. І дівчата, і хлопці, це просто, просто тапочки моєї мечти. Це уги. Ну, не то, що уги моєї мечти, це просто ідеальні тапки. Вони ще й, типу, мого розміру попалися. Це і, і в стан, дивіться, який стан. Ну, може, хтось два рази вдів. вдів. Ще така подошва, що навіть можна десь гасати е, в прачечну. О. Мені дуже Ви просто зацініть outfit просто. Я у це відео вирішила згрупувати реально всі рожеві речі. Тому я зараз покажу, що я купила вчора. І ці речі були заплановані, і це дещо для побуту. Перша річ – це рожеві бокали для шампанського. Я дуже хотіла рожеві бокали для шампанського. Одні я упустила в магазині, щось я сумнівалася, думала, ну навіщо, типу, можна на секонді щось знайти. Мені чомусь дуже сильно я засумувала за часами, коли ми з друзями, з рідними реально сміялися, розважалися і радувалися святам, радувалися життю, радувалися один одному. Мені дуже захотілося, мені дуже необхідні радощі. Дуже сильно вже сумую за сміхом. Я дуже давно не сміялася. Не знаю, як пов'язані з цим бокал. Наступна річ також була в моєму віш-лісті, і це рожева кружка. Подивіться на це. Ну, я людина, яка купляє останні, мабуть, років десять чи двадцять е, посуд тільки в секонд-хенді. Мені ця кружка настільки сподобалась. А, я купляла в секонд-хенді або ліплю сама. <laughs> Але це хтось зліпив інший, і причому якийсь китаєць, тому що вона зроблена в Китаї. Але якийсь дуже класний китаєць з дуже класним смаком. Це все намальовано вручну, і це найбільше я ціную. Я дуже ціную в речах оцю якусь таку, а, знаєте, такі доторкання майстра. Я вам ніколи не розповідала про свої оці картини, оскільки тема про рожеве, я розповім про цих чотирьох дівчат. На першій картині зображена, мабуть, це моя найулюбленіша з цих чотирьох. Це дівчина, яка їсть слово. Тому що у Біблії є така фраза, що а, не одним хлібом сит будеш. Це духовна їжа. І тут на японській мові написано а, духовна їжа. І оскільки до нас приходять е, мільйонери щосуботи, тому що наш дом, будинок, в якому ми живемо, продається за мільйон. Значить, в них є мільйон.
В общем, вони приходять, і одна була китаянка жінка, і дуже сміялася, і каже, ну, одна, вона хотіла одну картину купити для сина, тому що він захоплюється Японією, <laughs> і побачила оцю, і каже: о, це дуже дивно, і сміялася, вона там написано, що їсти духа. В общем, ця дівчина не їсть духа, вона їсть духовну їжу. Ця картина була найперша з цих чотирьох. Це любов до себе і, е, типу, дівчинка робить селфі. Мабуть, у кожного з нас починалося так е, придивлення до себе. Ця картина також зв'язана з любов'ю, і е, вона означає, що краще вибирати кохання, ніж ненависть. І любов виділяє дуже велику енергію, і її можна використовувати на творчість. І ця картина дівчинка, яка вибирає листочок з смайліком. І це картина про те, що треба радуватись і треба вибирати радість, ніж журбу. Тут мені є що сказати на цю тему. І деякі люди кажуть, як це можна радіти постійно, це взагалі ненормально. Але я знаю людей, які постійно у журбі. Тож радість – це вибір, це вибір так мислити. І про це ця картина. Скажіть, будь ласка, ой, оце я чуть не розколотила, то що купила. В мене є майстерня, і тут є ще чотири картини, які з цієї ж серії, але ці вже картини у червоних кольорах, і тут намальовані хлопці. До речі, хотіла вам показати, нещодавно, буквально на цьому тижні, я прикріпила до свого робочого місця ось таку розкладку. Тут я тестую всі масляні краски і роблю розтяжку від білого кольору для того, щоб коли я буду писати наступну картину, я бачила правильний відтінок.